Тренди одягу осінь дві тисячі двадцять четвертого. Сьогодні ми поговоримо на цю тему. Якщо ти слідкуєш за модою, обов'язково продовжуй дивитися далі. Якою буде мода в сезоні осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий? На подіумах найвідоміших дизайнерів панують костюми трійки, пальта в селянському стилі, чорно-білі образи, светри, оверсайз. Сьогодні познайомлю тебе зі списком головних трендів осінь-зима, які будуть визначати моду в майбутньому сезоні. Костюми трійки – улюблений предмет гардеробу любителів витонченої класики, набуває нового обличчя. Офісний переполох на зміну бездоганному образу офісного працівника з відпрасованими накрохмаленими сорочками і начищеним взуттям прийде нестандартний і дещо недбайливий вигляд. Працівник, який не встиг ретельно одягнутися, саме так виглядають моделі у ділових костюмах. Модельєри в сезоні осінь-зима пішли далі і зупинили свій вибір на костюмах-трійках. У наступаючому сезоні піджак, жилет і прості брюки з тканини стануть запорукою бездоганної елегантності як на кожен день, так і для особливих вечірніх заходів. Правило залишається незмінним, просто змініть аксесуари, щоб отримати інший ефект. Теплі, просторі, м'які светри – невід'ємна частина осіннього та зимового стилю, однак у майбутньому сезоні вони отримують нову компанію. Модельєри сходяться на думці, що ідеальним доповненням стануть спідниці, обов'язкові контрастні – тюль, замша, шовк або мереживо. Спідниці в цьому поєднанні повинні бути легкими та елегантними, щоб їх доповнили вовняні светри великого розміру в незмінних кольорах. Ефект інтригуючий і зручний комплект для осіннього дощу на вулиці. Капітанський тренд – новинка серед трендів осені зими дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого. Натхненники морського стилю у версії відповідно до прогнозу погоди. Будинки моди на чолі з Hermes, Tom Ford і Луїза Спаньолі використали мотиви, безпосередньо взяті з вбрання капітана ексклюзивного круїзу. У трендах будуть двобортні пальто із золотими гудзиками, вовняні бушлати, характерні головні убори зі злегка заокругленими полями, довгі пальта в стилі штормових черевиків і однотонні комбінезони брудно-білих відтінків. Чорно-біле. Сезон осінь-зима також стане одним із великих повернень класичної елегантності в її найвишуканішій версії. Одним із прикладів є елегантний образ у безсмертної чорно-білої версії. Поєднання чорного і білого – гарантія непідвладного часу шику, а сильна сторона цього тренду – найякісніші матеріали та ідеальний фасон одягу. Кожен крій, драпірування, шов і конструкція є лакмусовим папірцем майстерності дизайнера. Вони підкреслюють надзвичайну силу поєднання двох найпопулярніших кольорів у світі.
Ретро плями. Суперечливий візерунок знову розбурхував уяву дизайнерів. У сезоні осінь-зима леопард показує своє чергове обличчя. Надзвичайно елегантне, непомітне та вишукане. Причина – натхнення для створення осіннього та зимового образу сягає корінням у тисяча дев'ятсот п'ятдесяті шістдесяті роки. Лінія леопардового пальто Майкл Корс пряма, без вираженої талії, а комір характерно заокруглений. Марк Кейн вирішив пом'якшити леопардовий візерунок, відтінивши матеріал, і порушив елегантний образ ретро-беретом. Алая ж прикрасила трикотажну сукню з леопардовим принтом, об'ємними рукавами зі штучного хутра. Схожі зі стилем фільму Круела де Мон не випадково. Драпіровані сукні. Складні пінапи і драпірування тканини не призначені тільки для вечора. Також дизайнери вирішили прикрасити класичні повсякденні сукні з м'якого трикотажу та вовни. Їх відрізняє мінімалістичний крій, стримана колірна палітра та найякісніший матеріал, щоб ніщо не відволікало увагу від її хитромудрого дизайну. Серед кроїв драпірованих суконь також присутні мікротренди, наприклад, асиметричні вирізи, збільшення лінії плечей або водолазки в стилі дев'яностих. Ідеальна пропозиція для любителів класики, які шукають нових рішень. Фактурна спідниця. Спідниця з цікавою фактурою буде найпопулярнішою у сезоні осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Вона може стати відмінним акцентом в образі. Картатий принт. У сезоні осінь-зима картатий візерунок бере початок від аристократичних коренів і повертається до натхнення гранжем. Одним словом, він багатогранний, еклектичний і підходить для багатьох випадків. Приклади. Домашні будинки Шанель роблять упор на елегантні двобортні максі. Елізабета Франкі грає з бунтарським варіантом клітки та прикрашає сукні кроєм чуттєвих халатів. У свою чергу Анна Суї повертається до англійських натхнень в ідилічній версії. Вона демонструє картаті вовняні сорочки з шикарним шарфом у волоссі. Штучне хутро. Бежевих відтінків тренд штучного хутра продовжується. Сезон осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий знову буде належати великим кудлатим курткам і пальто, які дивують своїм об'ємом, прямо всупереч принципу «чим менше, тим краще». Їх бездоганний стиль забезпечує стримана колірна палітра. У майбутньому сезоні дизайнери акцентують увагу на білому, екрю, слонової кістки і всіх відтінках бежевого з коричневими акцентами. Штучне хутро має багато функцій і є напрочуд практичним. Вони чудово доповнюють як повсякденні стилі з джинсами та мотоботами, так і елегантні вечірні укладання. Матеріальні троянди. Рясні, шикарні бутони тканинних троянд знову прикрасять наш одяг. Цього разу не вечірні сукні та блузи, а теплі светри, вовняні пальта та повсякденні сорочки.
Елі Сааб стає майстром флористичного декору і додає квіти в найтепліші предмети одягу, які завдяки їм набувають легкості та романтичного шарму. У свою чергу Марк Кен зосереджується на новому визнанні класичного чорно-білого образу. Блискучі дублянки. Дублянки є одним з найбільш функціональних стилів зимового одягу. Жодна інша модель не захищає так ефектно від низьких температур і тріскучого морозу. Однак це не всі її переваги. Модельєри люблять створювати їй нові грані, щоб вона також стала улюбленим елементом зимового гардеробу любителів класичної елегантності. У сезоні осінь-зима домінують укорочені моделі до лінії талії. Їх відрізняє палітра нейтральних темних кольорів, переважно шоколадних відтінків коричневого. Також важливою деталлю є глянець від ніжного блиску зернистої шкіри до ефекту міцного лаку. Ефект – сучасна версія хіта прямо із сімдесятих. Шкіряні тренчі. Сезон шкіряних речей, який розпочався навесні та влітку, продовжиться і холодної пори. А ще цей матеріал мав різні текстури, як ідеально гладку матову, так і блискучу глянцеву поверхню. Тренч – один з найочевидніших елементів класичного гардеробу. Можливо, саме тому він продовжує надихати і будити уяву модельєрів. У майбутньому сезоні дизайнери роблять упор на експресивні сучасні пропозиції. Наймодніші тренчі сезону осінь-зима будуть зі шкіри, бажано зі штучної, яка ідеально імітує природний ефект. Цікавими будуть і фасони пальто. Від класичних однобортних тренчкотів до моделей, натхнених естетикою вісімдесятих, з потужними рівними загостреними плечами. Любителям ультрамодного ефекту також підійдуть тренчкоти з густої лакованої шкіри, бажано непомітного кольору, наприклад, моря, хакі, сливи або карамелі. Джинсовий total look. Денім ніколи не виходить з моди. Цю думку поділяють і дизайнери найбільших будинків моди. Однак у сезоні осінь-зима до цього ставляться трохи інакше. Модний денім в майбутньому сезоні відрізняється в першу чергу гладка однорідна фактура і єдиний чіткий відтінок. Має бути темним, наприклад, темно-синім, голубо-сірим або чорним. Носити денім будемо і в однотонних комплектах. У трендах будуть безтурботні образи з джинсовими куртками, поєднання в стилі сімдесятих із сорочкою. Мінімалізм. Якщо у сезоні весна-літо дві тисячі двадцять четвертого нам пропонували врешті повернутися до максималізму, то холодної пори знову на подіумах панує мінімалізм. Бо що може бути зручнішим, ніж, приміром, джинси з білою футболкою чи проста максі-сукня? Бохо з ніг до голови. Естетика бохо знову повертається до популярності. Цього разу дизайнери сприймають тренд дуже буквально і пропонують образи з ніг до голови.
В цьому результаті ми поєднуємо візерунки з бахромою, дублянки з розмашистими спідницями, а також підкреслюємо все це шкіряними черевиками до колін, ременями з ланцюжками і сонцезахисними окулярами в стилі сімдесятих. Також доповнюємо повсякденні стилі тренд бохо. Модними є набори з ланцюжків, сережок, кільців і оберемків браслетів з натуральних каменів. Ефект шикарний безтурботний хіпі в міських джунглях. Спорт в елегантному виконанні. Спортивний одяг залишається в наших гардеробах надовго. І, як не дивно, він не має нічого спільного з тренажерним залом і повсякденними фізичними навантаженнями. Модельєри черпають натхнення у спортивних стилях, які використовуються для занять певними дисциплінами. Приклади: водонепроникні світшоти, бавовняні спортивні костюми та худі, що імітують шапочки для плавання. Кожен з них є елементом елегантного повсякденного образу. Просто поєднуйте їх зі спідницею олівець, чобітьми на підборах і шкіряною сумочкою. А тепер поговоримо про кольори. Модні кольори осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий. У наступаючому сезоні модною буде стримана колірна палітра, без екстравагантності. Традиційно осінній бежевий, сірий, коричневий і чорний будуть доповнюватися такими кольорами, як насичений червоний, бордовий, хакі, гірчичний, темно-синій, сталевий і пудророжевий. Осінні стилі також можна доповнити кольором фуксії, фіолетовим або соковито-зеленим. Просте рішення для досягнення модного свіжого образу – поєднати два популярних і більш нейтральних кольори, наприклад, бежевий і темно-синій, сірий і чорний, з одним більш сильним кольоровим акцентом, наприклад, червоним, фіолетовим, зеленим, гірчичним або рожевим. Серед модних кольорів варто відзначити хакі. Він ідеально вписується в осінню погоду. Він не такий шаблонний, як бежевий, чорний або сірий. А стилі, підкреслені цим кольором, набувають цікавого виразу. Дуже добре виглядає в поєднанні з модним леопардовим принтом, шотландкою або вельветом. У хакі можна вибрати теплу парку, штани карго, стьобану куртку, спідницю плісе або шарф. Також зверніть увагу на вишневий колір. На зміну популярному досі червоному кольору прийде відтінок стиглої вишні. У сезоні осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий він стане справжнім хітом. Сьогодні я розповіла вам найголовніші тренди осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий. Беріть собі на замітку, а в наступному ролику я розповім про тренди взуття. Обов'язково підпишіться і не пропустіть наступний ролик. До зустрічі!